Продовжуємо нашу розповідь. Адміністратор закладу охорони здоров'я, де працює експертна команда, протягом 5 днів із моменту отримання направлення має розглянути подану справу, щоб або поставити справу в чергу, і система сама визначить дату та час оцінювання, або повернути справу на допрацювання через неточності. Якщо справу поставлять в чергу, то ви, як військовослужбовець, отримаєте сповіщення на електронну почту своєї або ж довіреної особи про форму, час і місце оцінювання. Якщо у вас немає електронної пошти, то в такому випадку інформація буде надіслана рекомендованим листом на адресу вашого фактичного перебування. Далі адміністратор медичного закладу обов'язково перевірить правильність, так, і чи відповідають ваші документи вимогам нормативно-правових актів. Якщо ж до направлення не буде додано необхідних документів або вони не будуть відповідати встановленим критеріям, то справа може бути знову повернута до лікаря, що створював направлення, для допрацювання. Оцінювання може проводитись очна форма, це коли ви прибуваєте особисто до закладу охорони здоров'я для огляду та співбесіди. Заочно, якщо експертна команда буде розглядати документи без вашої особистої присутності, якщо подано достатній обсяг інформації, дистанційна, тут вже буде застосовуватися телемедицина, і виїзна оцінювання буде здійснюватися за вашим місцем лікування або перебування, якщо ви не можете самостійно прибути до медичного закладу. Оцінювання проводиться експертною командою, яка аналізує подані документи. Далі особливу увагу приділяють ступеню порушень функціонування, впливу травми чи захворювання на повсякденну діяльність, а також все, що необхідне для соціальної підтримки чи реабілітації. І, відповідно, вже коли буде прийнято рішення, воно вноситься до електронної системи, ви його отримаєте. Документ також даний буде доступний у електронному кабінеті лікаря, який вас і направив на оцінювання. Також усі дані будуть передаватися до органів соціального захисту, що відповідають за подальше надання допомоги. Після завершення оцінювання експертною командою ви отримаєте рішення про результати оцінювання, і воно або вам прийде на електронну почту, або ж, знову ж таки, рекомендованим листом на адресу вашого фактичного перебування.
Далі, на основі даного ухвалення рішення ви зможете подати заяву на отримання одноразової грошової допомоги. Така можливість надається, якщо інвалідність була отримана внаслідок поранення, контузії, каліцтва чи іншого травмування, пов'язаного з виконанням службових обов'язків. Ви зможете розпочати оформлення соціальних виплат або інших пільг, передбачених для людей зі статусом, ну, хто має статус інвалідності, та усі необхідні дані будуть передаватися до органів соціального захисту, які відповідають за надання цих послуг. Також організувати вам зможуть реабілітаційні заходи, якщо вони будуть рекомендовані вам експертною командою. Це може бути медична, соціальна реабілітація для полегшення умов вашого життя. Якщо ви не погоджуєтеся з рішенням експертної команди, ви його маєте право оскаржити, подати скаргу до Центру оцінювання функціонального стану відповідно до встановленої процедури. Якщо потрібно буде, я також розповім в наступних відео, тому що інформації дуже багато. От, і ну, от така інформація станом на сьогоднішній день. Мені захотілося дуже, скажімо, детально розповісти, тому що ви багато задаєте питань. Всі питання ваші бачу, найближчим часом на них всі обов'язково вам або відповім, або ж шукайте відповіді в наступних відео. Тому от така ситуація станом на сьогоднішній день. Насправді, у 2025 році у нас буде дуже багато, чекає на нас змін, тому і, відповідно, дуже багато різної інформації, але вона є корисною, важливою, і тому я з вами з великим задоволенням нею ділюсь. Пишіть, задавайте питання, пам'ятайте, що я обов'язково на них відповім. Інколи, звичайно, це відбувається не відразу, але я вам дуже дякую за те, що ви коментуєте. Якщо ви маєте власну думку, пишіть, будь ласка, залишайте. Ви маєте свій досвід, ви проходили той чи інший етап, теж, будь ласка, діліться всією інформацією. Мені дуже приємно, коли ви залишаєте коментарі. Дякую вам, бережіть себе та свої родини.